Вітаю шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Ми продовжуємо з пані Еліною зустрічі на нашому проєкті «Біблійне подружжя». Вітаю, Еліна.
Вітаю вас, Адріан, вітаю вас, дорогі глядачі.
І ми сьогодні наша четверта зустріч, ми завершуємо розважання навколо особи Авраама і його стосунків. І саме сьогодні звернемося знову до книги Буття 16 розділу і порозважаємо над стосунками Авраама і Агарь. Отже, пані Еліно, в чому там особливості тих відносин і що ви аналізуєте, що ви бачите, які ми можемо зробити висновки? Одним словом, прошу.
Дякую. Ну, насправді, шлюб Авраама і Агарі, він настільки нетиповий, або, можна сказати, навіть незрозуміло, чи то шлюб, чи не шлюб. Дуже багато людей говорять, та ні, вони не були в шлюбі, це була його, не знаю, українською наложниця. А ну, Слово Боже каже, що Сара йому віддала її як дружини. І як би то не було, знаєте, в нас теж зараз в суспільстві є багато різних шлюбів, які і шлюбом важко назвати, але тим не менш, то є якісь відносини між чоловіком і дружиною. От, у Авраама із Агарю було взагалі два різних світи. Авраам був уже в поважних літах. Йому було далеко за 80. Агарі, напевно, не було навіть і 20. Він був багатий, він був заможний, в нього була репутація, він був поважний в суспільстві. А вона бідна служниця із Єгипту. Її взяли ще, коли вони були в Єгипті. Ну і тут ціль шлюбу теж насправді була це сурогатне материнство. Тобто вони вступили в стосунки тільки із-за того, щоб вона дала дитину. Ну і, звісно, ми бачимо в цьому шлюбі або в цих стосунках взагалі те, що немає ні любові, ні прив'язаності, ніякого укладання навіть шлюбного договору. Так? Ми бачимо, що ми не бачимо, що хтось тут когось любив, цінував, поважав, захищав і так далі. Скоріш, Агарь використовується і далі її можна викинути геть як ганчірку. Ну, але для Агарі це було, звісно, такою, знаєте, виходом в люди, виходом в можливість, ну, мати інше життя. Це така собі Сіндерела, да, Золушка. От вона була ніким, і раптом вона стала дружиною поважного чоловіка.
От, в неї була можливість вирватися із свого соціального положення, і їй вдалося те, що не вдавалося дуже-дуже гарній і поважній жінці Сарі, вона завагітніла. І, звісно, коли вона завагітніла, вона підняла носа і каже: ну все, я зробила те, що не може ніхто інший. Я краще, бо в мене є чоловік і в мене є від нього дитина. А Авраам, з іншої сторони, ми бачимо його характер як того, який він не хоче чекати вже так довго, він погоджується з Сарою, він не хоче з нею воювати. І якщо можна отримати дитину вже через 9 місяців, то чому ні? Жан Кальвін в своїх коментарях каже, що як нетерпеливість Сари, так і уступчивість Авраама, вони одинакові в цій історії. Бо обидвоє погодились на такі відносини, які, в принципі, не мали мати місця. Бо дитину потрібно було чекати від Бога, а не від Агарі. Але, тим не менш, ситуація розвивалася, як тільки Агарь підняла носа, почала якимось чином насміхатися своєї колишньої господарки, Сара, звісно, прибрала все до рук, почала дуже притісняти Агарь. Авраам ніяк не вступився за неї, абсолютно. Він навіть сказав: ну, хочеш, от вона в твоїх руках, роби, що хочеш. Краще, у Авраама така, краще відійти від конфлікту з Сарою, дати їй все, що вона хоче, бо це все взагалі була не моя ідея. Ну так, він наче умив руки, як Пілат, да, в цій ситуації. Ну і Агарь, вона втекла. Втекла в пустелю, втекла і з дитиною вже, і фактично вона вибрала смерть, ніж таке життя. Ну, таке буває в житті, що життя стає настільки нестерпним, що краще смерть. Ну, цікаво те, що Бог до неї говорить, і він говорить до неї як той, який бачить. І Агарь називає Бога того, якого бачить. Він бачить її сльози, він бачить її біль, він бачить, що її використали, він бачить, що над нею знущались, він бачить, він чує її, він прийшов, щоб спасти її. І він прийшов, щоб її втішити. Але в чому було спасіння саме в Агарі, він бачив? В тому, що вона повернулася назад до Сари.
Ну, тут саме тут важливий момент, що там, якщо ми читаємо Писання, що саме ангел прийшов і сповістити відповідно цю інформацію і дати їй декілька вказівок, саме чітка вказівка повернутися до там, звідки вона пішла, і яким іменем назвати хлопця, який саме народиться.
Так, ангел Господень, да, він звістив їй. І що цікаво, що спасіння було там, де вона вважала її смерть. Тобто спасінням було її покора, вона мала повернутися і покоритися цій ситуації. Ну, ми знаємо далі, що історія Агарі, вона розвинулася, її все-таки випровадили з цієї сім'ї разом з її сином. І Бог дійсно здійснив те, що сказав. Дійсно, Ізмаїл був відомим, і у нього народилося 12 дітей, 12 колін арабів. Тобто Агарь в кінцевому, а це означало для жінки такої, як Агарь, захист, бо син її захищав, її нащадки забезпечували її, тобто вона дійсно мала добре життя після того. От. Але
Не за Авраамом.
не з Авраамом, але не з Авраамом. Спасіння або її життя з Авраамом так і не склалося ніяк. І ми бачимо в цьому приклад таких шлюбів, де все, знаєте, в крив і в кость, все не так. Таке буває. Зараз ми такі теж шлюби бачимо.
Ну так, тобто дійсно стосунки. Давайте так спочатку, може, дійсно ми бачимо багато речей, коли хтось шукає якийсь зиск, якийсь інтерес, і це нічим не закінчується. Тут ще така річ, що в будь-якому випадку десь так чи інакше в стосунках присутність третьої особи це завжди проблема, це завжди, тут немає ні одного відсотку, що щось з того буде позитивно. Це суцільний негатив в результаті як такий, при любому розкладі. І, можливо, ми, ну, можливо, якусь таку... Я думаю, ця ситуація на загал, напевно, всім зрозуміла, хто нас слухає, але чомусь дуже багато людей, якщо не більшість, саме в ті ситуації потрапляють. І от з вашого досвіду, можливо, якийсь по сучасних обставинах, які ви таки бачите аналогії.
Ну, є багато аналогій з одної і з іншої сторони. З одної сторони, деколи здається, що, особливо зараз війна, багато пар живуть окремо. І здається, що третя людина, вона може якось розрадити, втішити або вирішити якусь проблему. Ну, таке буває, да? І є багато зрад на цьому фоні. Здається, що от, ну, там, ну, умовно, приведемо приклад. Чоловік і дружина розділилися 24 лютого, вона поїхала за кордон, він живе в Україні. Вони не бачаться. Але поряд з нею є чоловіки. І в неї є якісь, наприклад, якесь біль, вона хоче виговорити це все, хоче втішитись, хоче почути якесь добре слово. І поряд є чоловік, який їй дає те добре слово. І вона погоджується на ці стосунки. І насправді в тих стосунках є тільки проблеми, як ви кажете, да? Виявляються тільки проблеми, тому що це тільки все ускладнює. Ситуація з Авраамом і Сарою і з їхніми нащадками, Агарь, вона дуже сильно ускладнила взагалі життя її нащадків. Вона їхнє життя ускладнила і ускладнила життя нащадків. Так само і коли ми шукаємо цю третю сторону, яка вирішить, нам здається, вирішить наші проблеми, це завжди ускладнює ситуацію в шлюбі. Тому я би дуже не радила шукати третій варіант і навіть розробити якісь для себе правила спілкування з протилежною статтю, якщо ви живете розділено. І я би дуже радила все-таки шукати можливості бачитись, з'їжджатися, шукати якийсь нейтральний варіант, де ви можете жити разом. От. З іншої сторони, шлюби вкладаються по різним причинам. Та, і зараз вони вкладаються по різним причинам. Бо так легше, бо він заможній, бо він мені дасть все, що мені потрібно, чи вона така от молода і дасть мені молодість знову, або вона мені дасть дитину. Шлюб, який закладений не з правильної причини, не тому, що я готова любити цю людину, хочу з нею провести своє життя, ціную її, і мій партнер також, ці шлюби приречені. От як шлюб Авраама і Агарі, вони приречені, бо ціль, як тільки буде досягнена ціль, вони розпадуться. А ми в даному випадку навіть бачимо, що ціль була досягнена, але вже й дитини тої не треба було, бо вони її відправили. Ізмаїла вони відправили, він не жив з Авраамом. Ось, тому, на жаль, укладаються шлюби, де один використовує одного. Є багато різних маніпулятивних тактик. Я в своїй книжці привожу приклад одної сім'ї, Льоші і Каті, які, вони почали жити разом, бо ходили на тусовки разом, пили разом, наркотики вживали і тому подібне. Потім вони якось уже перестали вести деструктивний спосіб життя, покаялись, почали ходити в церкву, але все рівно в стосунках залишилися оці патерни використання один одного. Якщо вони кудись їдуть, бензин ділять на двох, якщо купляють їжу, розділяють фінанси. Звісно, Катя, вона бореться з почуттями образи і незахищеності. Вона почала добре заробляти і почала відкладати тільки і витрачати тільки на своїх батьків. А Льоша, він такий собі, знаєте, егоїст, так? Він думає тільки про себе, про те, що він може від Каті отримати, а не то, як їй допомагати. І, звісно, цим двом людям, які живуть разом, але живуть заради себе, що їм треба робити?
От як їм вийти з цієї ситуації? Ну, я бачу це тільки через каяття і зміну мислення. Для чого шлюб був даний тобі? Чому? Що це стосунки? В стосунках дуже важливо жертвувати своїми інтересами заради інтересів іншої людини. І ідеально, коли це з обидвох сторін. Я не знаю, чи ви можете погодитись з цим. З іншої сторони, ми розуміємо, що є багато таких шлюбів. І ціль, от дивіться, Агарь була в цьому дуже дивному шлюбі. Але яка перевага? Вона пізнала Бога, який її бачить. От дуже часто, коли ми в неідеальних шлюбах знаходимося, ми маємо можливість пережити Божу втіху і пізнати Бога таким, яким ми ніколи не бачили його до того. Тому ціль неідеальності шлюбу, навіть якщо ви не в ситуації, як Агарь і Сара, Агарь і Авраам, але навіть якщо ваш шлюб не ідеальний, то ціль не в ідеальності, а ціль в тому, щоб, можливо, навіть в важкі моменти бути в тій пустелі і почути ангела, який каже: я тебе бачу, я знаю тебе, я тобі допоможу, я маю намір на рахунок тебе. І це дуже втішає душу, бо я сама виросла в такій сім'ї, і мені дуже хотілося розрадити свою маму, яка плакала від образи на батька. Але я теж бачила, як Бог втішає її, і як в кінці кінців мій батько теж навернувся, покаявся, і це привело саме до того, до чого Бог хотів, щоб це привело, до зміни серця кожного в шлюбі.
Дякую дуже. Як загалом цей приклад відносин, який базується саме на якійсь цілі, на якійсь, скажімо, ну, в даному випадку ми бачимо, яка тут ціль. Ну, коли я вів курси підготовки до подружнього життя, працював з нареченими більше 15 років, я завжди говорив на кожній парі, на кожному курсі одну й ту саму таку фразу, постулат. Якщо ваше рішення в тому житті стосовно створення сім'ї базується будь-на чому, я підкреслюю, будь-на чому, але у ваших стосунках немає любові, ви не одружуєтесь, ви жити разом не будете. Якщо ви навіть і будете, то ви ніколи не станете тим, ким хочете стати, тобто щасливими людьми. Цей союз не має ніякої перспективи. Тобто ця біблійна історія показує, ну воно так і показує, з того нічого не вийшло в даному випадку. І тут ще є таке питання, я би хотів звернути питання на зрілість, на зрілість і відповідальність, тому що ну, ми не можемо зараз, я би не сказав зараз, я би не рискнув, скажу так, оцінювати там зрілість чи відповідальність Авраама, тому що ми мусимо розуміти деталі цієї культури, тобто такі стосунки в тій культурі, вони були варіантом норми, тобто для людей, які мали відповідне положення і так далі, тобто, ну, тут треба враховувати ті моменти. Хоча по відношенню до особи, Ну, очевидно, що ми стоїмо на позиціях, коли ми будуємо стосунки, щоб кожна людина цінувала гідність особи, з якою ті стосунки будує. Тут, відповідно, ми не можемо сказати, що гідність особи була якби пошанована. Можливо, це знову ж таки аспекти культури, аспекти, відповідно, ментальності, аспекти того світу сприйняття в той час. Ну, але ми в даних обставинах саме наголошуємо про те, і знову ж таки на наших курсах «Основи сім'ї» у нас є тема в блоці «Я і ти. Взаємне пізнання». Надзвичайно важливо двом людям звертати увагу на особистість, тобто, якими ти, що ти за людина загалом. Отут було, звучало егоїзм. Загалом егоїзм – це така риса, яку можна дійсно дуже непогано скривати і довший час. Але в стосунках це в будь-якому випадку проявиться, і тоді це приводить знову ж таки до проблем, до відносин. Ну, десь моє таке бачення тої ситуації.
Це дуже класно, що у вас на курсах ви розбираєте ці теми, це дуже важливо, тому що якщо є сумніви, виходити заміж чи ні, краще не виходити. Краще все-таки, бо шлюб це не ідеальна така, знаєте, романтична комедія. Це дуже часто вестерн, дуже часто, а буває таке, що це і фільм жахів. От, звісно, у Авраама і Агарі це не був фільм жахів, але це була дуже серйозна драма без хеппі-енду. От, і коли ви виходите заміж чи одружуєтесь, варто впевнитися, за кого ви виходите заміж, і чи дійсно ви готові його любити і служити, незважаючи ні на що.
Ну, і десь, якби підсумовуючи нашу розмову, я би все-таки хотів поставити акцент, щоб ні в кого не складалося враження, що шлюб – це гарантована якась потенційна проблема. Шлюб – це величезне благословіння для двох людей, для дітей, які там народжуються. Відповідно, так, людей досконалих нема, так, люди мають кожні труднощі і проблеми, так, вони по-різному можуть їх переживати і переходити. Але якщо є основа, якщо є любов, якщо є, відповідно, в подружжі ще й присутній той, хто задумав цей шлюб, хто його благословив, ми говоримо про Бога, то відповідно якість виходу з тих проблем буде радикально і кардинально відрізнятися від людей, ну, які, скажімо, не мають цього благословення або відкидають творця того союзу. Тобто мої переконання, не навіть не то, що переконання, мої вже спостереження за ті десятки років, потвердження цієї істини є просто безальтернативним.
Угу. Ви знаєте, так, погоджуюсь з тим, що ви кажете. Дуже важливо теж зрозуміти, що значить шлюб може бути благословінням. В чому саме благословіння? Бо саме от слово благословіння ми можемо по-різному трактувати.
Для когось благословіння, шлюб – це благословіння, він собі уявляє, що от він буде приходити після роботи додому, буде перше, друге, третє компот і інтим ввечері. Оце благословіння. Так? А хтось собі уявляє, я буду одружена за чоловіком, який мені буде дарити подарунки, буде дивитися мені в очі, вислуховувати всі мої негаразди, вирішувати всі мої проблеми. І це благословіння, так? Але ми з вами розуміємо благословіння трошки по-різному, по-іншому. Благословіння в тому, що ми через шлюб освячуємося, пізнаємо Бога і вчимося любити. А це дуже непросто. От, в цьому благословіння величезне. Звісно, плюс до цього, пам'ятаєте, як Адам і Єва були створені, то Бог сказав, ну, недобре бути людині одній. Недобре, бо коли ти разом з кимось, це хорошо, це добре, це благословіння дійсно. Але маємо розуміти, що зараз ми в грішному світі благословіння саме через освячення більше всього отримуємо. Це наше саме глибоке, тобто через зміну характера, бо то, як ми вчимося любити в шлюбі, ну, мені здається, мало де ми можемо ще так навчитися, бо людина дуже близько до нас і знає нас добре, і ми людину добре знаємо. І з роками нас може дратувати те, що нас не дратувало спочатку. От, і, тобто наше вміння любити, воно має поглиблюватись, і це величезне благословіння. А
Так.
ще благословіння в тому, що в шлюбі ми можемо пізнати Бога, який бачить, бо шлюби бувають різні. І от Бог нас бачить. І оце дуже важливо. Він же ж бачив Авраама, що Авраам робив неправильно. Він же ж пасивно абсолютно себе вів в цій історії. І він це бачив. І цю пасивність бачив. Так само він бачив Агарь, її біль, її страждання. І оце нам треба пам'ятати в наших шлюбах, що Бог – це той, який бачить. Все бачить. Він все чує. І він завжди бачить все в стопроцентній реальності. І він має свої інструменти, свої можливості вас втішити, когось покарати, комусь дати прочуханки. Так? Ну, тобто це такий процес динамічний, тому що шлюб – це я, мій чоловік в даному випадку і Бог. І ми завжди в трикутнику, Бог нас завжди бачить. От. І в цьому теж велике благословіння.
Дякую, пані Еліна. І десь от ми вже отак торкнулися тему такого благословіння в шлюбі, в чому воно виражається. Я запрошую наших слухачів подивитися на нашому каналі нашу розмову, мою розмову з Василієм Токарем, там в рубриці «Діалоги з цікавими людьми». Дуже глибокі думки, дуже, дуже цікава розмова. Переслухайте ще раз цей ефір і, напевно, багато з вас для себе відкриють взагалі потенціал глибини стосунків в якійсь в новому світлі.
Сьогодні я дякую вам, пані Еліна, за час і анонсуємо наступну нашу зустріч. Ми будемо говорити вже про стосунки і подружню пару Лота з його дружиною. Це буде через тиждень часу. Наших слухачів заохочуємо, запрошуємо знову ж таки ділитися посиланнями на ці ефіри, залучати своїх друзів, підписуватись на наш канал. І дякую вам за сьогоднішню зустріч. Так що гарного дня і до наступних зустрічей.
Дякую вам всім, дякую, Адріан. До наступної зустрічі.